У Чернігові за кошти міського бюджету відновлюють будинки, які були пошкоджені під час активної фази війни російським агресором. Цю багатоповерхівку, що на Білова тридцять сім, рашисти буквально зрешетили у березні-квітні. Один зі снарядів поцілив у квартиру і пробив наскрізь три поверхи, від чого утворився суцільний колодязь. Будівельникам довелось стягувати стіни докупи і заново робити перекриття. Сьогодні це вже окремі квартири з підлогою, стінами, дверима і вікнами.
В тринадцатую квартиру прилет был, там разрушено вот это вот перекрытие было, этот пол. Ну, как бы оттуда перекрытие, отсюда пол. И разрушена наружная стена была.
Будівельники також встановили вхідні двері, які потрощило вибуховою хвилею, та залили підлогу. Демонтована понівечена стіна цієї квартири ще й досі лежить під під'їздом, а це вже інше помешкання, яке також було зруйноване. Робота, яку виконали будівельники, колосальна.
Пол забетонировали, потолок забетонировали, внутренние стены, наружная стена. Там наружная стена, ее полностью демонтировали, восстановили, восстановили отопление, установили все окна.
У цій квартирі відновлені всі основні конструкції, каже виконроб.
Установлены двери уже, внутренние стены восстановлены и наружная стена тоже восстановлена. Установлены окна.
У будинку живуть люди, тож тут є світло, тепло і працює ліфт. Наразі будівельники готуються до бетонування отвору від прямого влучання снаряду у цокольній плиті. Потім перейдуть до зовнішньої стіни квартири першого поверху. Відновлюють і розбиті вщент лоджії. Як ми вже повідомляли, на ремонт ста восьми чернігівських багатоповерхівок з міського бюджету вже виділено понад двісті десять мільйонів гривень. За даними управління Ж К Г Чернігівської міської ради, у пошкоджених під час обстрілів будинках вже відновлено понад п'ять з половиною тисяч метрів квадратних покрівлі, стільки ж стін і перегородок. Встановлено понад тисячу пластикових вікон, сто тридцять вісім дверей, триста балконів, чотириста радіаторів, сім ліфтів. Капітальний ремонт ще триває на шести об'єктах.